Випадає волосся? Скористайся цим комплексом, і твоє волосся заколоситься. Біотин. Будучи джерелом сірки в організмі, біотин надає позитивний вплив на стан волосся, шкіри та нігтів. Сприяє поліпшенню росту волосся і нігтів, попереджає їх розшарування, гальмує випадіння волосся, запобігає його ламкості, нормалізує діяльність сальних залоз. Протистоїть глікації шкіри через надлишок споживання цукру. Кальцій необхідний для нормального формування кісток, волосся, нігтів, зубів та зубної емалі. Спіруліна хлорелла – це комплекс незамінних амінокислот, вітамінів, мінералів та білку. Підвищує гемоглобін, зміцнює волосся та нігті, покращує стан шкіри. Колаген робить волосся сильним, менш ламким, стимулює.